Так, друзі, декілька слів про білий гриб. Дивіться, <clears throat> ось це лише плодове тіло. Це якщо ми беремо, <clears throat> наприклад, то це як яблуко на яблуні, як черешня на черешні. Тобто це лише орган розмноження. Сама грибничка, вона знаходиться під землею десь на відстані від 20 до 50 сантиметрів. Грибничка ще називається міцелій. Як він виглядає? Якщо проводити аналогію, це як кровоносні судини в нашому тілі чи нейрони. Воно повністю пронизує всю землю. Ось. На дуже здоровенній відстані. Вони можуть бути просто громадні. Саме велика жива істота на планеті це грибниця опенька в Канаді, якщо я не помиляюсь. Ось, її там оцінюють там 700 тисяч тонн, здається. Як вони визначили це? Тобто з одного краю лісу взяли плодове тіло грибочка, з іншого краю зрівняли, вони генетично були ідентичні. Вони зробили висновок, що цей весь ліс заражений лише одним опеньком. Ось, ну і там, в принципі, подивилися, скільки там цих зв'язків, зважили, скільки там зв'язків на певний квадратний кілометр, посчитали, вирахували, що от така сама вага. Точно я не знаю, там подивитись, якщо вам інтересно. Ось, ну суть залишається суттю. Сама велика жива істота на планеті. <clears throat> Ось, сама міцелій, оці ниточки, вони називаються гіфи. Вона складається з гіфів. Ось, коли потрібно там, має намір робити плодоношення в якомусь місці, вона просто ці гіфи пускає під верх над землею, і потім вже з цього виростає гриб. Ось. <clears throat> Такий ще самий важливий орган, ну, скоріше це не орган, скоріше це, <clears throat> як правильно назвати, я не знаю, але це є мікориза. Що таке мікориза? Це коли гіфи обплітають коріння дерев. Ось, і зростаються з ними. Це щось схоже, як ліан обгортає дерево. Ось, але зв'язок він набагато тісніший. Ось, гриб, грибниця з деревом зростаються на клітинному рівні. Вони складають одне ціле. Ось, для чого це потрібно? Для гриба це життєво необхідно, особливо для білого гриба, оскільки він є мікоризним грибом. Проблема в тому, що він не вміє сам їсти, він не вміє збирати корисні речовини, ось, не вміє їх сам синтезувати. Що він вміє? Він добре вміє збирати воду. І от за счет свого розвітлення по цьому лісу він дуже добре збирає воду. По суті, він чемпіон лісу по збору води. Оскільки в нього дуже великі об'єми. Це якщо представити, це якщо, грубо говоря, пару сит одне на одне положити і все закидати ситами, оце вона і є грибничка, міцелій. Ось дуже добре збирає воду. Ось, і дуже добре збирає мінерали, солі. Вона це все дарує дереву і обмінює нього на ресурси. Дерево вже кормить сам гриб. Тобто без дерева гриб не може рости. От якось так, друзі. І виходить, що з цього такий висновок, що дощ, вода, ну ось, це не принципове для гриба, це не є визначальною ознакою. Визначальна ознака — це сукупність певних факторів, в тому числі і бажання дерева надати відповідні, чи наявність можливості у дерева надати відповідні ресурси білому грибу для плодоношення. Тобто це такий фактор, на який впливає дуже, дуже багато різних моментів. Якось так, друзі. Тобто, якщо в сухому висновку, сам білий гриб, його грибничка, вона може бути в сотні, в тисячі, а може навіть десятки тисяч разів важче та більше за вас. Ось, плодоношення білого гриба залежить не тільки від погодних умов, залежить від якості лісу, від того, чи готові дерева надавати ресурси, чи є в них можливість надати ці ресурси для плодоношення. Також слід зазначити, що білий гриб, він може утворювати микоризу, зв'язки, він не тільки з деревами, а й з рослинами. При цьому він може одночасно утворювати як з рослинами, так і з деревами. І одночасно може з декількома деревами. Якось так, друзі. Тому ми розуміємо, з цього можемо зробити висновок, що якщо ліс здоровий, хороший, дуже старі дерева, там столітні дуби, ріст гриба буде набагато краще, якість цього гриба буде більше, він буде більше. Якщо це якийсь молоденький ліс, там більше зв'язків гриба з рослинами, то зрозуміло, що плодоношення не буде рясним, не буде великим, гриб не буде здоровим, ось його не буде в сезон дуже багато. Якось так, друзі. Ось, і те, що ви там зриваєте, викручуєте, взагалі немає різниці, взагалі ніяк не шкодить грибу. Йому в принципі, взагалі все рівно, яким чином ви там зриваєте гриб, це на нього ніяк не впливає. Сама грибничка, вона просто громадна, може займати колосальні площаді. Якось так, друзі. Все тоді, до зустрічі в лісі, буде приємно вас бачити.